Всім привіт! Вітаю вас на каналі. І зараз я вам показую ось ці, так можна сказати, страшнющі орхідеї. Три орхідеї. Дві орхідеї ось такі стандартні, в горщику 12 см діаметр. І ось така орхідея, ну тут, напевно, горщик 15 см. Як я в попередніх там відео показувала вам, орхідея гігант. Дві такі у мене вже є, і я ще одну придбала. Значить, ці орхідеї я придбала в магазині Greenhouse Poland по знижці. Уцінка була на ці орхідеї. І я вибрала, ну, не тільки на ці, там іще були, я вибрала, значить, три собі таких орхідеї. По-перше, подивіться, в якому вони стані. Чомусь не фокусується. Подивіться, в якому вони стані. Ну, ось, бачите, тут мучнистий червець. Не знаю, чи живий він там, чи ні. Подивіться на листок орхідеї. Точка росту. Ну, взагалі, всі ці орхідеї, які там були по оцінці, вони в такому страшному стані. Подивіться, що тут діється. Так, вони поїжені, вони ось так покоцані різними шкідниками. Ось тут теж, бачите, так, мучнистий червець. Але хочу сказати, що тургор у них в усіх добрий, кореневі також у них в порядку. А в оцієї тільки та, що орхідея гігант, у неї є багато гнилих коренів, але є і живі. Значить, що це за орхідеї? Давайте почнемо із цієї орхідеї. Так, ось її назва Каліпсо. Взяла я її тому, що на той момент, коли я її брала, я не знала, що це за орхідея. Потім уже подивилася в інтернеті. Ну, я побачила, що Каліпсо це начебто, якщо правильно мені показує там в інтернеті, де я дивилася, то Каліпсо це орхідея, така біла із крапинками там Такими чорнильними крапинками. Ну і ось дивіться, її ціна 69 злотих була. Усі ці орхідеї були куплені по 20 злотих. Оцінка була така, що коштували вони всі по 20 злотих. Так, значить, ця орхідея, отут дивіться, я тільки що дивилася, і мені показалося, що або корінь, або ні. Ну, тут перше коріння, а далі невідомо. Так, далі. Ось ця орхідея. Ця орхідея називається Будапешт. Також коренева в неї в порядку. І подивіться, подивіться, що тут я взяла. Корінь і біля кореня ось цвітонос. Я як побачила, то я зразу вирішила її взяти. Ось, приближу ось так, з цвітоносом. І орхідея гігант. Там було, знаєте, багато таких орхідей-гігантів, але більшість із них були білі. Тобто ну, тут бірка на горщику. Зараз покажу на бірці. На тих орхідеях писала, що орхідея white, тобто біла. На цій нічого не написано. Тобто, і я взяла її ради того, що маю таку надію, що вона не біла. Так як білий гігант у мене вже є, також була куплена з уцінки, я вам показувала. А ця, маю надію, що буде не біла. І подивіться, в неї зламаний цвітонос, і на цвітоносі вже ось. Якщо їй все сподобається в моїх умовах, то, можливо, вона продовжить нарощувати ось це. Може, буде цвітоносик. Тобто ось такі справи, такі покупочки. Зараз я хочу їх добре-добре помити під душем і обробити, зробити першу обробку. Я їх, до речі, купила, занесла в квартиру, і вони в мене стояли в коридорі, бо далі, ну, страшно таке навіть заносити десь далі, тому що, ну, самі бачите, що вони такі досить страшненькі. Тобто зараз буду їх купати.
Так, все, я їх покупала. І зараз оброблю і заставлю поки що у ванній кімнаті, щоб вони трохи просохли.